Я зробила кріозаморозку яйцеклітин. Розповідаю, як це було для тих, хто теж про це задумається. Перше, чому я це зробила? Тому що до своїх тридцяти семи років я так і не захотіла завагітніти. А часики, як то кажуть, тікають. Тому вирішила заморозити яйцеклітину на випадок, якщо я все ж таки захочу завагітніти. Я не знаю, буду я використовувати ці клітини чи не буду використовувати, але я точно знаю, що моє життя буде спокійнішим, тому що я знатиму, розумітиму і не боятимусь того, що мені постійно навішували порадники про те, що «а, це ти зараз не хочеш, а потім захочеш і вже не матимеш змоги». Тому що відтепер змога мати своє власне дитя у будь-якому віці у мене є. Якщо моя матка так і залишиться недоторканною, то це буде тільки мій вибір, а не безвихідь через вік. І так само навпаки, якщо все ж таки я заволію мати власну дитину, то це буде тільки мій вибір, а не тиск суспільства. Друге – підготовка. Підготовка тривала у мене десять днів. Зазвичай вона триває вісім-дванадцять днів, в залежності від організму жінки. Протягом цих десяти днів я пила пігулки тричі на день і робила ін'єкції в один і той самий час. Оце і вся гормональна підготовка. Для операції забору клітин я прийшла в клініку в назначений час. Операція проходила під загальним наркозом, тривала десь п'ятнадцять хвилин. За дві години після операції я прокинулася і пішла додому. Перший день був дуже болючий, боліло в животі надзвичайно сильно, біль при місячних не порівняється з цією біллю, яка була в перший день. І постійно крутилася голова, тому я не могла ні вставати, ні рухатись, ні, ні перевертатись. На другий день самопочуття значно краще. Третє – вартість. Вартість гормональних препаратів я не знаю, тому що вони дісталися мені безкоштовно по програмі ГЕСІ, тобто соціального страхування. Процедура забору коштує дві тисячі двісті п'ятдесят євро, а зберігання яйцеклітин триста євро на рік. Я вважаю, що це було одне з найкращих моїх рішень в житті.